Христос посеред нас. На календарі вівторок, 4 вересня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Марка, в якому Спаситель розкриває свою думку про те, що для засвоєння Святого Письма від людини потрібна його старанність в пошуках істини. Якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам і дадуть вам, говорить Господь. Бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має.
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються мученики Агафонник, Зотик та інші святі, які жили у 300-х роках, та преподобний Ісаакій Оптинський. Народився майбутній великий оптинський старець преподобний Ісаакій у місті Курську у 1810 році у купецькій сім'ї, яка вела суворий християнський уклад життя. Тож роки зростання юнак провів у скромності та строгості і тільки у віці 36 років прийняв тверде рішення піти послушником у скит знаменитої вже тоді своїми старцями Введенської Оптиної пустині. Під духовним керівництвом преподобного старця Макарія пройшли роки його послуху. Після рукоположення в сан ієромонаха більше вдосконалював свій внутрішній духовний світ у поступовому сходженні від сили у силу. А вже у 1862 році, після смерті настоятеля Оптиної пустині старця Мойсея, преподобний Ісаакій стає його наступником і впродовж 30 років мудро у Божих трудах розвиває обитель, яка у другій половині 19 століття стає процвітаючою святинею Росії і до сьогоднішнього дня є міцним оплотом православ'я. Спочивши у Господі 4 вересня, великий оптинський старець, преподобний Ісаакій, залишив своїм чадам мудре повчання: любіть Бога і ближніх, любіть церкву Божу, в службі церковній, в молитві шукайте благ не земних, а небесних, тут, у цій святій обителі, де ви поклали початок чернечого життя і закінчуєте дні свої.
Іменинники, які носять імена Олексій, Михайло, Олександр та Василій, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Дорогі брати і сестри, справа покаяння здійснюється трьома доброчестями, повчає нас преподобний Макарій Великий. По-перше, очищенням помислів, по-друге, безперестанною молитвою і, по-третє, терпінням у скорботах. Пам'ятаємо про це повсякчас.